Серед визначних творчих особистостей ХХ століття, які змальовували життя в художніх образах, почесне місце займає Георгій Косміаді – художник, архітектор та педагог. Зважаючи на це, четвертий рік поспіль в Україні реалізується музейний проект «Картини Георгія Петровича Косміаді в музеях Волині, Поділля та Галичини».
Дана виставка на Волині та Поділлі була організована чотирнадцять разів, але до нас, в Хмельницький обласний краєзнавчий музей, вона потрапляє вперше. І в майбутньому, можливо, буде подорожувати іншими музеями нашої області.
Художника справедливо можна назвати людиною світу. Грек за походженням, навчався в Грузії, Азербайджані та Москві. А у роки Першої світової війни Косміаді опинився на Волині, де успішно викладав каліграфію, малювання та креслення.
Георгій Петрович Косміаді дійсно інтернаціональний художник. Це пов'язано з тим, що його навіть називають людиною світу. Він навчався в Грузії, Азербайджані, потім в Москві. А народився він в невеличкому містечку Нальчик на Кавказі. Після цього в дев'ятнадцятирічному віці переїжджає на навчання до Москви. А вже після розпаду Російської імперії потрапляє до невеличкого міста Рівне, де починає працювати вчителем креслення та малювання у всіх п'яти гімназіях міста.
Творча спадщина художника по праву вписується в контекст історії мистецтва ХХ століття і складає понад п'ять тисяч художніх робіт. На виставці представлено близько сорока творів митця, виконаних у оригінальній техніці темперного живопису монотипії та інформаційно-біографічні стенди. «Музика кольору» подорожує Україною з ініціативи доньки художника Надії Санов-Косміаді, яка проживає у Німеччині.
Це взагалі проект ініціювала дочка Надія Косміаді, самого Георгія Петровича Косміаді. Вона з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року приїжджає до міста Рівного і відповідно до того передає великий доробок самого автора у відповідності у Рівенський музей, до школи, приблизно з якої він мав певну долю. І вони вже ініціюють цей проект, і він подорожує різними містами Поділля, Волочини, Волині та Галичини.
Виставка експонуватиметься до двадцять дев'ятого липня, тож оглянути картини можна у будні з восьмої до сімнадцятої години.